Всім привіт! Сьогодні сталася в мене невеличка оказія. Працював зі своєю струбциною, ну, швидко зажимною від Інтертулу. Трішки сильно зажав, ну от, і отримав наслідок. Зламалась ручка. Пробую подивитись, розібрати, що всередині, можливо, ручку можна буде замінити на якийсь інший варіант. Технологія проста. Залишається от зараз вибити обмежувач для того, щоб не злітала наша струбцина. Ну і все витягнути. Ось маємо наслідок моєї експлуатації. Спробуй скористатися з такою автомобільною, автомобільним епоксидним клеєм. Чому автомобільним? Е, тут є наповнення металічна стружка в смолі, для того ж для більшої твердості. Продають такий клей в автомагазинах, досить швидко висихає, ну і твердість його, як епоксидної смоли. Так, друзі, склеїти на епоксидку свою ручку до, до струбцини не вдалося. Після висихання я от раз і зламав. Тобто клей не витримав, зламався і все.
Ну що, клею я різними клеями, пробував цю ручку заклеїти, але при навантаженні, чим я не користався, поліуретанові клеї, епоксидні клеї, нічого не допомагає. Все, все скверно і погано. Але я сьогодні поїхав на фірму Інтертул, яка виготовляє такі е, струбцини тут у нас у Львові, і купив повністю нову струбцину на триста, щоб була у мене робоча. Цю планував як запасну або доробити, переробити дещо. І випадково зайшовши до хлопців на склад, перепитав їх за струбцини, чи немає запчастин, і виявляється, що в них виявилося декілька різного плану зламаних струбцин. Така нова струбцина сьогодні мені обійшлася вісімдесят дев'ять гривень, тобто майже дев'яносто будемо говорити, на триста міліметрів. Ну і за сорок гривень я зміг купити ось таку струбцину на, на сто п'ятдесят міліметрів. Виявляється, в ній бачимо, отут бачите, е- виламана трішки, але струбцина повністю функціональна. Тобто повністю працює без ніяких якихось зауважень. Тобто собі ручку я вже звідти можу переставити на свою струбцину на триста, на, на довшу. Тобто вже донор є. Ну, планую все-таки переробити ще ручку, але донор вже є. Плюс ще одна ручка, ось, ну, тільки без ручки, весь корпус, в разі чогось як донор мені знадобиться. А також ось дві штанги закінчення з губками на триста міліметрів і на, на двісті. Тобто за таку, за сорок гривень я отримав собі, бачите, скільки запасних запчастин до своїх струбцин. Сьогодні мені пощастило. Пощастило із запаскою. Кому було корисне відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.